Друзі, хочемо показати вам, як користуватися зарядним пристроєм iMAX B6 для того, щоб заряджати акумулятор карпового кораблика Фурія Фьюжн. Отже, що у нас йде в комплекті в наших коробочках? Це сам зарядний пристрій, проводочок з роз'ємами для під'єднання силового кабелю нашого акумулятора до нашого зарядного пристрою. Проводочок з роз'ємами і крокодильчиками для того, щоб наш зарядний пристрій під'єднати до клем акумулятора автомобіля. Ми його відкладемо відразу. Блок живлення для того, щоб під'єднати наш зарядний пристрій до мережі 220 вольт, до розетки. Давайте будемо приєднувати. І так, спочатку ми беремо ось цей наш проводочок. На одному кінці в нього є роз'єм XT60 для того, щоб з'єднувати з силовим кабелем нашого акумулятора. На іншому кінці у нього є ось такі от два бананчики, роз'єми, пальчики, які вставляються в наш зарядний пристрій. Беремо наш зарядний пристрій і з правого боку, ось тут, у нас є два роз'єми. Зверніть увагу, вони також виділені чорним та червоним кольором. Отже, тут головне і дуже-дуже важливо не помилитися. Чорний штекер вставляємо у чорний роз'єм, червоний штекер вставляємо у червоний роз'єм. Важливо, спочатку вставили ось ці штекера в зарядний пристрій, і тільки тоді ми можемо під'єднувати наш жовтенький XT60 роз'ємчик до нашого акумулятора. Якщо ми зробимо навпаки, приєднаємо XT60, то тут в нас будуть оголені контакти нашого акумулятора. І не дай Бог вони замкнуться, може бути біда. Тому слідкуйте, щоб ці два пальчика були завжди в вашому зарядному пристрої. Тоді, коли ми з'єднуємо або навпаки після зарядки хочемо від'єднати наш акумулятор, то ми спочатку тут від'єднуємо, а тоді вже пальчики виймаємо, щоб вони не були оголені в той час, коли оцей роз'єм під'єднаний до нашого акумулятора. Це правила безпеки. Отже, вставили наші штекера в наші роз'єми і можемо з'єднувати силовий роз'єм нашого акумулятора з роз'ємом нашого провода зарядного пристрою.
Ви не помилитеся, навпаки, він не вставиться. З'єднали. Далі в нашого акумулятора є ще один роз'ємчик. Від нього відходить 4 тонесеньких проводочки. Це називається балансувальний провід, балансувальний роз'єм. Нам його обов'язково треба вставити в наш зарядний пристрій, щоб зарядний пристрій під час заряджання акумулятора міг балансувати заряд окремо кожної ланки нашого акумулятора. В нас з правої сторони нашого зарядного пристрою є декілька ось таких роз'ємчиків. Нам потрібен саме середній, оцей верхній ряд, середній роз'єм. Там якраз є 4 таких контактних пальчики торчать. І він якраз підходить, щоб вставити в нього наш штекер балансувальний. Зверніть увагу, на балансувальному штекері, я зараз спробую вам показати, є ось такі дві полосочки біленьких. З однієї сторони в нього видно контакти, з другої сторони дві таких полосочки. Вони мають бути до верху. Ну, інакше, в принципі, ви не вставите. Ось вони доверху у нас. І ми вставляємо наш роз'ємчик. Вставили. Добре. Після того, як ми під'єднали наш акумулятор, наш балансувальний провід, ми можемо з'єднати наш зарядний пристрій з джерелом живлення. Або клемми автомобільного акумулятора, або наша розеточка мережа 220 вольт. В нашого блока живлення є ось такий ось штекер, а в зарядного пристроя зліва є під нього роз'єм. Вставляємо. Після цього ми можемо наш блок живлення під'єднати до мережі 220 вольт. Під'єднали. Наш зарядний пристрій увімкнувся. Далі ми повинні налаштувати наш зарядний пристрій, зняти усі заводські обмеження, які на нього накладені прямо з заводом-виробником. Це робиться один раз і все. При першому включенні. Для того, щоб зняти наші заводські обмеження, нам потрібно, клікаючи першою кнопочкою Стоп, ми коли клікаємо, тут будуть змінюватись режими. Обрати режим, який називається User Set Program.
Тоді натиснути саму крайню четверту кнопочку Start Enter. Коротко. Зайшли в режим налаштувань. У вас тут швидше всього буде писати V-Type 3,7 вольта. Так і повинно бути. Потім оцими кнопочками середніми, бачите, тут є стрілочки вліво, вправо. Ми перемикаємо режими далі. Третьою кнопочкою вправо. Натискаємо раз, два, три і клікаємо до тих пір, поки не знайдемо напис в правому нижньому куточку 120 мін, 120 хвилин. Зліва в нас стоїть ON, тобто в нас стоїть обмеження не заряджати наш акумулятор довше, як 120 хвилин. Нам потрібно зняти це обмеження. Для цього натискаємо четверту кнопочку коротко. У нас буде блимати ON. І оціми двома кнопочками будь-якими, другою або третьою, змінюємо на OFF. Змінили. Натискаємо Enter четверту кнопочку, блимає 120 хвилин. Ще раз натискаємо четверту кнопочку, у нас все перестало блимати. Добре. Це обмеження ми зняли. Тепер третю кнопочку натискаємо, вмикаємо наступне обмеження. 5000 мАч. І стоїть увімкнено. Тобто обмеження не заряджати акумулятор, не вбивати в акумулятор більше, ніж 5000 мАч. А в нас 21 тисяча в акумуляторі. І нам прийдеться 4 рази мінімум його ставити на зарядку. Для цього, щоб того всього не робити, нам потрібно зняти це обмеження. Аналогічно попередньому випадку натискаємо коротко четверту кнопочку, у нас блимає ON. Третьою кнопочкою ми змінюємо на OFF, вимкнули наше обмеження. Ще раз натискаємо четверту кнопочку, блимає 5000. І ще раз натискаємо, все перестає блимати. Все основні налаштування, які робляться один раз, ми зробили. Далі заходимо в режим зарядки. Натискаємо кнопочку Стоп. Виходимо. Я зараз вимкну наш зарядний пристрій з розетки, і ми зробимо все з самого початку, так як у вас буде вже вмикатись далі після зняття обмежень. Вимикаємо наш зарядний пристрій. Все, ми хочемо зарядити, ми зняли всі обмеження. Це ми зробили один раз і більш того до того приступати не будемо. Тепер ставимо акумулятор на зарядку. Під'єднали акумулятор балансувальним проводом, силовим. Вмикаємо в нашу розетку, зарядка вмикається. Наш режим Program Select LiPo Bat. Заходимо.
Тепер у нас світиться режим LiPo Charge. Це режим літієвого акумулятора, але він без ось цього балансування. А це балансування для довгого життя нашого акумулятора надзвичайно важливе. Тому ми вмикаємо наступний режим. Третю кнопочку. Раз, увімкнули наступний режим. У нас тут режим LiPo Balance, якісь ампери і якісь вольти. Налаштовуємо під наш акумулятор. Ці налаштування робляться також один раз. Натискаємо коротко Enter. Сила току 0,1 ампер. Це дуже малесенька сила току. Такою силою току ми будемо заряджати наш акумулятор, тиждень. Тому цю силу току рекомендую збільшити до 3 ампер. Для цього збільшити, зменшити можна ось цими двома кнопочками, стрілочками вліво, вправо. Ми збільшимо, можна клікати, а можна затиснути, тримати. Трошки забагато. 3 ампери. Поставили 3 ампери. Я рекомендую заряджати від 3 до 4 ампер. Якщо ви вдома, ви нікуди не поспішаєте, ставте 3 ампери. Якщо ви на риболовлі від клем акумулятора автомобіля, хочете трішки швидше, ставте 4 ампери. Натискаємо четверту кнопочку Enter. 7,4 вольта 2S, в дужках 2S, дві ланки акумулятора. В нас три ланки акумулятора. Натискаємо коротко третю кнопочку, в дужках 3S, 11,1 вольта. Це наш акумулятор до кораблика Фурія Фьюжн. Натискаємо Enter. Що ми зробили? Ми налаштували режим LiPo Balance 3 ампери, 11,1 вольта в номіналі, 3S в дужках. Уважно! 11,1 вольт – це номінал. Це не означає, що зарядний пристрій має зарядити ваш акумулятор до 11,1 вольта. Максимальний заряд акумулятора кораблика Фурія Фьюжн становить 12,6 вольта. Давайте включимо нашу зарядку. Для того, щоб пішов заряд, потрібно затиснути і потримати кнопочку Enter. Натискаємо, чекаємо. Оп, пропілікало. Зарядний пристрій з'єднується з акумулятором. Ми вказали, що в нас три ланки. Він перевірив дійсно три ланки і питає, чи ми будемо підтверджувати наш заряд. Ми підтверджуємо, натискаємо коротко четверту кнопочку. Все, заряд акумулятора пішов. Що ми бачимо? В верхньому лівому куточку літієвий акумулятор 3S, 3 ланочки, 3,0 ампера – це сила току, яку ми з вами виставили. 10,78 вольта – це заряд нашого акумулятора на тепер. Він зарядиться до 12,6. В лівому нижньому куточку режим баланс з балансуванням ось цим проводочком. Посередині секундомір. В правому нижньому куточку орієнтовна циферка, скільки міліампер годин вже зарядний пристрій закачав у ваш акумулятор.
Як зрозуміти, що наш акумулятор зарядився? Коли ось тут циферка буде близько 12,6 вольта, і посередині оця сила току 3,0 ампери почне падати, 2,9, 2,8, 2,7, і коли вона впаде менше 1 ампера, наприклад, 0,9, 0,8, і ви це помітили, то ви можете не чекати, натиснути стоп і від'єднувати наш акумулятор і зарядний пристрій від розетки. Якщо ви того не помітили, вона ще трошки зарядний пристрій побалансує, голосно пропілікає, ось тут заблимає слово full і завершить процес заряджання акумулятора. І так, давайте ще раз зараз зупинимо, від'єднаємо від розетки і вже тепер поставимо на зарядку так, коли все-все-все налаштовано. Тобто ми їдемо на рибалку і ми хочемо зарядити наш акумулятор. Неважливо, чи це в перший, в другий, в 15-й раз, в 120-й. Зараз ми зробимо процес, як він має відбуватися. Під'єднали наш акумулятор, силовий провід, балансувальний. Під'єднали роз'єм нашого блоку живлення. Вмикаємо в розетку. І на моніторі в нас засвічується LiPo Charge. Завжди при включенні зарядного пристрою у вас буде LiPo Charge вмикатися. Завжди. Що нам треба зробити? Завжди запам'ятовуємо, натискаємо один раз третю кнопочку. Це стрілочка вправо. Щоб включити наступний режим. Натиснули. Наступний режим у нас завжди LiPo Баланс. Щоб себе перевірити, зверніть увагу перших два слова зарядки вашого зарядного пристрою. Перших два слова зарядки вашого, назви зарядки, це LiPro Баланс. Дуже схоже на LiPo Баланс. Ось перевіряємо себе. Правильний режим баланс. Сила току 3,0 ампера, 11,1 вольта, 3S. Все. Тобто ми включили в розетку і натиснули один раз третю кнопочку. У нас включився цей режим. Далі ми затискаємо і тримаємо до пілікання четверту кнопку Enter. Затискаємо, тримаємо. Пропілікало, відпускаємо, чекаємо. Зарядка з'єдналася з акумулятором, перевірила і каже, чи ми погоджуємося заряджати. І ми ще раз коротко натискаємо кнопочку Start Enter четверту. Все, зарядка пішла. Тобто, ще раз, що ми зробили? Ми під'єднали акумулятор, включили в розетку, коротко натиснули третю кнопочку, щоб включити режим LiPo Баланс. Затиснули, потримали кнопочку четверту, щоб з'єднали зарядний пристрій з акумулятором. І ще раз коротко четверту кнопочку натиснули, щоб пішов процес зарядки. Дякую за увагу. Не забудьте переглянути відео, як переводити акумулятор в режим збереження на довгий період неексплуатації катера, наприклад, на зиму.